Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні, як завжди, розпочала з поливу, вже в дворі пополивала, поставила тут трохи на кабачки, хризантеми трошки, навіть на картошку потрапляє, ну це хай буде. І трошки помідорів. А я зараз зайнялася сапкою. Є в мене плани на сьогодні. Хочу тут просапати, прибрати і дещо посіяти. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся. Нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Погода зранку така сама, як вчора. То сонце пече, то трошки ховається за хмарки. Коли ховається, то трошки легше дихати. Тому хочу трошки попрацювати на городі. Друзі, хочу трошки врятувати, не знаю, чи мені це вдасться, свої огірочки. Зробила ось такий рівчачок. Бачите? Кладу сюди огірочок і пригортаю. Не знаю, допоможе, не допоможе. Ну, треба щось робити. І тут навколо коріння отак теж добре пригортаю землею. Буде поливатися, може, і щось дасть. Не знаю, це у мене сорт Кібрія, він якийсь стелиться, не дуже вверх. А ті там, ну цей теж більш-менш. Це Пасалімо теж стелиться. Я, до речі, в минулому році там далі садила їх. У мене були непогані урожаї, довгенько були. Ой, що у нас тут? Рубінштейн, він наче трошки вверх росте, не знаю. Ну, коротше, буду пробувати пригортати трошки, а результат побачимо, що буде. Все. Понагортала, поприкривала трошки стебельки від кореня. Тут уже де ось огірочки і зелень, це я не пригортала. А тут, де корінчики поприкривала, може, щось допоможе. І поробила ось такі рівчачки. Зараз покажу, що я хочу посіяти. Тут сподіваюся, що все-таки я буду час від часу поливати, що вода не закінчиться. Огірки чи будуть, чи не будуть. А трошки понасіваю зелені. Взяла кущовий кріп, базилік зелений і червоний чи бордовий, фіолетовий. Салат одеський кучерявець і червоний, кінза і моркву хочу каратель попробувати. Ще можна садити, щоб на зиму на зберігання було. Тому зараз висіваю і побачимо результат. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся.
І будемо бачити, який результат. Ну от і все. Посіяла. Зараз, звичайно, поливати не буду, бо вже спека, неможливо дихати. Я не знаю, зараз, ну, 10 годин ранку, не більше. Вже так пече, що кошмар. Тому вже завтра буду поливати, кому що попаде. Поставила ложечки, понамічала де що. Будемо чекати результату. А я тікаю до хати, бо вже неможливо. Ну, друзі, поки ще сили є, вирішила посадити огірки. Взяла роднічок. Тут написано, що для літнього осіннього висаджування. Пасаліму у мене ще є, я замовляла. Посухостійкий, не знаю, це вже роки два цим насіння, не знаю, зійде, не зійде, але взяла. Маша це із кошика. Але я вирощувала поза минулого року, то мені сподобалися ці огірки. Колі теж з кошика, і Анулька з кошика, і сопліця. Це теж, по-моєму, поза минулого року. Хочу посадити по декілька штук, щоб було пізніше, може, все-таки будуть ще трошки огірки. І кабачок цукіні ківілі F1. Теж штуки 4-5 посаджу, приготувала ґрунт і буду зараз висаджувати. Огірки всі для консервації годяться, на салат, і на деяких написано, що для засолки. Тому вибрала всі, потрошки посажу і побачимо. Перше взяла кабачки, 4 штучки вистачить. Якщо буде все добре, то мені буде з головою їх достатньо. Так. Насіння оброблене. Заглубляю і потім полию. Так, вибираю, яке найкраще, щоб сподіваюся, що посходить все. Ну і, звичайно, поливаємо. І перший висіваю родничок. Взяла 6 стаканчиків, його я побільше посаджу і висаджую. Люблю висаджувати розсадою, тому що я бачу, що зійшло, що не зійшло, і потім не бігаєш, чи воно зійде, чи не зійде. А так бачиш, не зійшло, не зійшло, зійшло, значить, можна висаджувати. Ось так. Обов'язково поливаємо і підписуємо. Ну от і все. Будемо чекати результату. А вам, якщо цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.